Вітаю! Представляємо вам новинку на ринку будівельної техніки України – віброплити від торгової марки MAST Bautechnik. Отож, давайте про них поговоримо. Усі віброплити йдуть в дерев'яній коробці, що гарантує те, що замовлений товар доїде цілим та красивим. До комплектації кожної з моделей входить інструкція, ключі, а головне гумові килимки для роботи з бруківкою. Давайте більш детально пройдемося по кожній з моделей. Усі позиції облаштовані чотирьохтактним бензиновим двигуном потужністю 4 кВт або ж 6,5 кінських сил. Щодо їх відмінностей, то модель MT-P60 вагою 60 кг, і це найменша модель у лінійці MAST Bautechnik. Розмір сталевої плити в даній моделі 43 на 38 см. Ця позиція облаштована вібратором, що дає силу удару 11 кН. За рахунок ваги та сили удару дана віброплита може досягти ущільнення у 20 см. Наступною у нас є MT-90. З вагою 90 кг дана модель має сталеву плиту 53 на 53 см та облаштована вібратором, що дає силу удару 15 кН. За допомогою вище зазначених характеристик можна досягнути глибини ущільнення 30 см, а робоча швидкість 23 метри за хвилину. А ось MT-PCI110 є найцікавішою у лінійці, яку ми демонструємо. Дана модель вагою 100 кг при силі удару 15 кН та чугунній плиті 50 на 53 см може досягати глибини ущільнення 30 см. Також модель облаштована баком для води та колесами для зручного транспортування. Ну і закриває наш огляд віброплита від компанії MAST Bautechnik MT-P120. Сталева плита розміром 60 на 45 в поєднанні з потужним вібраційним елементом, сила якого 25 кН, дозволить вам досягти ущільнення у 40 см, незважаючи на те, що її вага 95 кг. Усі віброплити сертифіковані за всіма необхідними стандартами та мають гарантію 24 місяці. MAST. Ми готові полегшити тобі життя. Переходьте на сайт, замовляйте.